Ну, вігна, вона зоряне небо. Лунки, вона солодке вино. Нам фітка, за цього треба. Забери ночі, а що тобі все одно. Більше не зустріну таку, як ти. Я більше не побачу таких очей. Я з тобою добре, як не крути. Я без тебе тільки не сплю ночей. Я за це торкнутися рук твоїх. Я зумбик в устах моїх. Тебе може воля, як не кожен день. Я це твою життя моє. А не вірно, разом за тебе втрачаю. За залини, тебе важко мені. А, а звертаю, а за те помічаю. За залежним, за зоні твоїм. Я вже не зустріну таку, як ти. Я більше не побачу таких очей. Мені з тобою добре, як не крути. Я за тебе тільки не сплю ночей. Я за тебе торкнутися рук твоїх. Я за сумок в устах моїх. Тебе не воля не кожен день. Я хочу твою життя моє. Я більше не зустріну таку, як ти. Я більше не побачу твоїх очей. Мені з тобою добре, як не крути. Я за тебе тільки не сплю ночей. Я за хочу торкнутися рук твоїх. Я торкнутися в носах моїх. Тебе не воля на кожен день. Я за твою життя моє.